Всім вітання, друзі! Буквально сьогодні відкрив для себе е, такий лайфхак, як можна підключити вашу апаратуру до смартфону і літати в симуляторі. Для того нам потрібно буде додатково купити ось такий кабель, в залежності, яке у вас підключення. В мене в телефоні роз'єм Type-C на Type-C в апаратурі. От. І на вашому смартфоні необхідно буде встановити simulator. Не знаю, як для айфонів, для андроїдів заходимо в додаток Play Market, вбиваємо F P V. І тут є на вибір декілька симуляторів, але давайте, напевно, встановимо FPvSkyDive, про якого я вже розказував у попередньому відео. Він є безкоштовний, відповідно, маючи апаратуру, ви вже зможете тренуватися в симуляторі. Цей simulator я вже встановив. Просто переходимо в силочку грати. Далі, ось цей кабель, кабель, я його підключав. Вийшло так, що він не підтримує оцю передачу даних. І далі я дослідив, що тут значно менше пінів, ніж на моїй, скажімо так, стандартній зарядці, через яку я перекидаю дані. Тому при купівлі будьте уважні. Але знову ж таки, я помітив, що в мене є ось такий хаб для підключення. Він також з роз'ємом Type-C. І далі ми просто підключаємо, знову ж таки, Type-C роз'єм на клавіатурі. І тут є виходи в мене на ю ес бі. Також я помітив, що тут є роз'єм ейч ді ем ай, тобто його можна буде підключати до телевізора. А ще кращий варіант, якщо ваші, ваш шолом або окуляри підтримують, е, ейч ді ем ай, мають ось такий вихід, вам необхідно буде придбати кабель, е, ейч ді ем ай на міні ейч ді ем ай, і ви можете літати вже з, фактично в шоломі. Або знову ж таки підключити ваш смартфон або планшет на телевізорі. Коли ми підключили, ми відповідно апаратуру нашу переводимо в режим джойстик. І в самому симуляторі В самому симуляторі зверху бачимо, що салатовим загорілася галочка, що наш, наша апаратура підключена, під'єднана. Далі ми переходимо в калібрування, натис-, нажимаємо старт, виставляємо, проходимо відповідно процедуру калібрування. Вона доволі така, скажімо, примітивна. Не знаю, наскільки вона чітка, але тим не менше воно працює. І так, після калібрування вашої апаратури ми можемо вже переходити безпосередньо до польотів. Ось така підставочка в мене буде для зручності. Натискаємо політ. На вибір в нас є три карти. Вибираємо любу, яка вам до вподоби. Ага, далі вам потрібно буде натиснути на отакий замочок, щоб заармити ваші мотори. Е, мабуть, хаб не працює без додаткового живлення, тому зараз подам додаткове живлення і вернемося. Так, я подав додаткове живлення на свій хаб. Звісно, у вас таких проблем не буде виникати, коли ви будете е, користуватися дротом напряму. Але якщо ви захочете підключити його до телевізора, вам однозначно потрібно буде додаткове живлення. Воно буде і живити ваш смартфон. І, відповідно, я дивився в відео, що в деяких моментах воно без додаткового живлення не працює. Як, е, як підключити до телевізора? Я, до речі, пробував, у мене чомусь все ж таки не вийшло. Не знаю, в чому причина, можливо, хтось знає. Можливо, просто сам телефон не підтримує от такого дійства, або може сама, е, сам хаб не хоче виводити на екран. Ту саму маніпуляцію я проводив і з своїм, е, скажімо так, екраном від комп'ютера, від стаціонарного П К. Теж в мене нічого не вийшло. Але я думаю, буде цікаво підключити е, ваш шолом і вже літати в шоломі. Ну і знову ж таки, у вас виникне можливість тренуватися фактично будь-де. Для цього телефон ви постійно з собою носите, тільки взявши апаратуру і кабель для підключення. Також буде змога дати можливість вашим друзям поспостерігати за вашими польотами.
Також, знову ж таки, вашим друзям спробувати самим себе відчути пілотом drone з системою F P V. Я думаю, такий experience надзвичайно чудовий. Тому з вас жирнючі лайки, пишіть коментарі, пишіть ваші якісь пропозиції. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал. Далі, думаю, буде тільки цікавіше.